На попередньому відео я розповідала про додаткові збори на візу США. То ще одна зміна стосується проходження біометрії. Майже всі заявники на візу США зобов'язані особисто проходити співбесіду, і навіть діти до 14 років, і люди старше 80 років. Це пов'язано з тим, що Держдепартамент США скасовує більшість інтерв'ю вайверів, тобто звільнення від співбесіди. Якщо раніше можна було оновити візу поштою при втраті або діти могли не приходити, то тепер це змінюється. Тепер всі основні категорії неімміграційних віз, туристичні B1, B2, студентські F, робочі H, L, O вимагають особистої присутності в посольстві. Навіть якщо у вас була вже віза, це не гарантує звільнення від інтерв'ю. Винятки можуть становити тільки дипломатичні та офіційні кандидати. Що робити? Плануйте візит заздалегідь, готуйте документи і враховуйте, що записатися на співбесіду стане важче, тому що черги зростуть. Підписуйтесь, щоб не пропустити інші важливі зміни.